Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про новий місяць, який вже відбудеться двадцять дев'ятого січня о чотирнадцятій годині тридцять п'ять хвилин за київським часом у знаку Водолій. А новий місяць в нас це завжди нова енергія, нові можливості, нові починання. Тому, хто, до речі, веде блокнот бажань або зошит бажань, не забувайте писати свої бажання якраз на новий місяць або двадцять дев'ятого ввечері, або тридцятого січня ввечері можете вже починати його писати. Хто його веде, не забувайте робити це регулярно, бо е, чим частіше ви пишете свої бажання, чим частіше ви відправляєте е, свій посил, да, до Всесвіту, тим скоріше це бажання е, здійсниться і прийде до вас. Так, а тепер йдемо по знакам, як цей новий місяць, яку енергію він дасть вам в якому секторі. Овни, для вас це одинадцятий сектор, а це сектор друзів, коло спілкування, нових знайомств, колективу, також це сектор мрій. Тому у вас тут може з'явитися або якесь нове знайомство, або хтось з'явиться в колі ваших знайомих, нова людина, або в колективі, можливо, на роботі з'явиться нова людина. Також може бути якась нова мрія, ви щось захочете. І дуже, до речі, можна непогано програтися, щоб ви написали цю мрію в свій зошит бажань, щоб вони, ця мрія якомога швидше здійснилася. Також, до речі, одинадцятий сектор – це і сектор соціальних мереж. Можливо, ви хотіли завжди вести якусь соціальну мережу, якийсь блог і сумнівалися в чомусь, то тут, до речі, дуже таке, ну, хороша можливість, такий момент, коли вам новий місяць, нова енергія вам допоможе в цьому, в починанні свого блогу вести щось нове. Далі в нас телець. Тельці, для вас це десятий сектор, сектор кар'єри, сектор вашого статусу. Це може бути зміна статусу, до речі, це може бути е, заміжжя, може ви зміните статус як з незаміжньої до заміжньої, або це може бути зміна статусу, як, можливо, ви станете мамою або татом, тому що це також зміна статусу. А може навіть і бабусею або дідусем, також зміна статусу йде. Або може бути якась Нова енергія з приводу вашої кар'єри, кар'єри, нові можливості, може вам запропонують іншу роботу, або запропонують підвищення, тобто якісь, а може, якщо нові починання в кар'єрі, то, можливо, взагалі ви захочете свій бізнес якийсь відкрити. Тут вам новий місяць в цьому допоможе, можете починати, не сумніватися, але все ж таки добре все обміркуйте перед тим, як робити такі важливі кроки в своєму житті. І, звичайно, якщо у вас є якісь е, мрії, бажання з приводу кар'єри, можете записувати свій е, зошит, блокнот бажань і е, щоб вам Всесвіт і енергія нового місяця вам в цьому допомагала. Е, ідемо далі. І ще так, в нас близнюки. Вас, для вас це дев'ятий сектор, а дев'ятий сектор – це е, освіта, навчання, може ви підете кудись вчитися, здобувати якусь, може, другу, третю, тобто ще одну освіту здобувати, а також, можливо, це імміграція. Можливо, ви планували або обдумували це, це, це рішення, цей крок. І тут вже може бути, що ця нова енергія нового місяця дасть вам поштовх до цього, або ви приймете рішення, або, можливо, тут ще можуть бути по дев'ятому сектору юридичні документи. Може, ви подасте, почнете цей процес подачі документів на імміграцію. Так ще може бути. Ем, також дев'ятий сектор – це ем, інші, ем, інші люди, але, знаєте, з-за кордону. Можливо, ви познайомитесь з якоюсь людиною за кордону, а якраз, можливо, вона буде вас а, якось консультувати з приводу імміграції в іншу країну, або м- розповідати якісь плюси-мінуси. Може бути так ще. Або ем, по дев'ятому сектору це може бути подорожі, бо це також дев'ятий сектор за це відповідає. Можливо, ви кудись поїдете, можливо, до речі, в ту країну, куди ви плануєте мігрувати. Ви будете або там подавати документи, або дізнаватися щось. Ем, далі в нас е, рак. Раки для вас це восьмий сектор, сектор грошей, але не ваших, можна так сказати, чужих грошей. Це соціальні виплати якісь, це гроші вашого чоловіка або дружини, це можуть бути може, гроші від когось, кого ви, ви отримуєте, або, можливо, кредити також, бо це чужі гроші, гроші банку. І тут, знаєте, що може... А, ще, ще восьмий сектор – це спадщина, це також чужі гроші. Тут, можливо, ви будете оформлювати якісь документи, можливо, ви будете брати кредит на щось, і вам банк його схвалить. Тут може бути, що ви будете оформлювати документи на спадщину і отримувати її, або ви будете подавати документи на якісь соціальні виплати в державні установи. Або тут, знаєте, якщо це гроші дружини або чоловіка, можливо, в них буде підвищення, і вони будуть отримувати більше, або буде змінюватися, вони будуть змінювати роботу. Це також можливо, так як новий місяць дає нову енергію, тобто нову енергію для починання чогось нового, можливо, нового, тобто нова робота у вашої дружини або у вашого чоловіка. Далі, леви, для вас це сьомий сектор, сектор партнерства, сектор шлюбу, можливо, ви отримуєте пропозицію. Якраз по новому місяцю це можливо, тому що нова енергія, нові починання, нове починання вашого нового життя у шлюбі або, ну, підготовки до нього вже. Тобто, коли буде пропозиція, може ви будете і заключати шлюб. Також це може бути, але, якщо чесно, краще не е, е, саме свято робити можна, але краще не підписувати саме свідоцтво десь аж до середини квітня, бо там в нас і ретро Венера буде, і в нас, до речі, зараз подивлюся, ретро Венера в нас, ага, ось вона зараз якраз до п'ятого лютого. Але ще в нас і ретро Марс аж до кінця лютого, тому е, краще почекати, ну, хоча б до початку, е, до початку лютого, коли Венера вийде з ретро, тому що Венера – це планета любові, і краще, щоб вона була в директі, тому що ретро може не додавати вам кохання в ваших стосунках. Тому краще трішечки, якщо є можливість, почекати і просто не підписувати. Якщо ви вже там замовили ресторан, то можна святкувати, а саме підписання документів краще трішечки перенести.
Також сьомий сектор – це про договори, про партнерство не тільки любовне партнерство нашої другу половинку, а ще й про партнерські відносини. Можливо, тут хороший шанс нового починання когось бізнесу з кимось, або, може, ви будете долучатися до вже існуючого бізнесу як партнер, тобто заключати якісь угоди в якомусь вже існуючому бізнесі, або навпаки, ви будете до себе в бізнес брати якогось іншого партнера, якого там не було раніше, або тобто ще одного, або може це ви один, одна робили бізнес, і вам потрібний буде ще один партнер, вливання нової енергії, нових можливостей у ваш бізнес. Може бути і так. Заключення також по сьомому сектору якихось нових договорів, а це може бути не тільки, це може бути не в вашому бізнесі, може ви заключите новий договір по роботі, або якийсь додатковий договір до вашого вже трудового договору, який у вас є, може це буде там на якісь додаткові виплати або якісь додаткові пункти договору, які будуть вигідні саме вам. Йдемо далі, Діва. Для вас це шостий сектор, сектор щоденної рутини, роботи, сектор здоров'я. І тут вам новий місяць дасть енергію, енергію ем, зайнятися своїм здоров'ям, якщо є нагальна потреба, або підтримувати їй це здоров'я, або може зайнятися спортом задля здоров'я, перейти на здорове харчування. У вас буде, знаєте, і бажання, і можливість все це робити. А також по здоров'ю, а, по роботі, шостий сектор, можливо, у вас буде новий, нова пропозиція якоїсь роботи, або пропозиція вже на існуючій роботі. Або, можливо, ви а, підете до керівництва з якоюсь новою пропозицією з приводу або ваших обов'язків, або там вашого відділу. Тобто щось буде пов'язано саме з е, новими можливостями на роботі. Е, також е, шостий сектор – це домашні улюбленці. Можливо, вам хтось подарує домашнього улюбленця, або ви десь когось візьмете, може, з притулку. Е, це як новий член вашої родини може у вас з'явитися на новий місяць. Або, можливо, Якась нова інформація з приводу вже існуючого домашнього улюбленця. Може, у вас е, дівчинка, кішка чи собака, і може вона буде вагітна. Тут теж таке може бути. Або, може, ви і планували е, зводити, і ви дізнаєтесь, що вона вагітна. Таке ж теж може бути. Йдемо далі. Терези для вас це п'ятий сектор. П'ятий сектор задоволень, творчості, радості. Дуже-дуже класний, позитивний п'ятий сектор. І тут у вас нова енергія по цьому п'ятому сектору. Це може бути якісь, до речі, романтичні відносини, нові. Можливо, ви з кимось познайомитесь, якась нова людина у вас з'явиться, і у вас будуть розвиватися тільки-тільки ці романтичні відносини. Знаєте, як цей букетно-цукерковий період, ось так називають, такий романтичний, дуже, і дуже м, такий, можна сказати, ніжний і приємний. А також може бути якийсь відпочинок по п'ятому сектору, може ви кудись поїдете, візьмете відпустку, або, може, ви планували цю відпустку, хтось йшов на Новий рік, ви підете після Нового року, також це може бути. Може бути і діти, до речі, по п'ятому сектору, може ви дізнаєтесь, що ви вагітні, або дізнаєтесь, що ваша дружина вагітна, можливо, і те, і таке ще бути. Якщо, особливо, якщо ви планували, або, може, ви якраз зараз і м- будете планувати, тобто приймете рішення з приводу цього. Йдемо далі. Скорпіони. Скорпіони для вас це четвертий сектор. Сектор вашого дому, вашого місця проживання, нерухомості, вашої родини. І тут, можливо, до речі, ще й також сектор ремонту. Можливо, ви захочете зробити ремонт, щось нове внести в вашу оселю. До речі, по новому місяцю це дуже непогано, щось нове привносити, як нову енергію. Те, що, тобто, якщо ви щось зробите нове, там, навіть поличку якусь при, при, приб'єте, да, там, для книг або для чогось, і вам вона приносить задоволення, і це нова енергія на новий місяць, яка буде приносити вам задоволення і закріплюватися е, приємними позитивними емоціями у вас у житті і у вашому домі. Це теж добре. Е, Новий також місяць може дати, може, купівлю квартири, якщо ви плануєте якоїсь нерухомості.
Дуже, може, якусь вигідну угоду з приводу цього. Якщо ви планували, може, довго підшукували, то вам новий місяць дасть цю нову енергію. Також це може бути переїзд, тобто, може, ви вже купили квартиру, чекали, може, поки будинок здасться, і ви будете зараз якраз переїжджати по цьому новому місяцю. Там може бути і, і ремонт, і якісь нові, якісь нові предмети для вашої нової квартири. Далі, стрільці. Стрільці для вас це третій сектор, сектор комунікацій. Це можуть бути якісь нові знайомства або більше комунікацій вже з існуючими знайомими. Це також може бути, до речі, третій сектор навчання. А, можливо, ви захочете піти на навчання, або ви підете, може, там на якісь курси від вашої роботи. Може, у вас є якісь такі, якби, підвищення кваліфікації курси, де вам саме на роботі їх сплачують або направляють. Навчання це по третьому сектору коротке, тому тобто, це буде щось не дуже довге, але дуже продуктивне і дуже корисне. Також третій сектор – це найближче оточення, брати-сестри. Можливо, ви щось дізнаєтесь нового з приводу вашого брата чи сестри. Можливо, що в них поповнення в родині може таке бути. Може, ви станете дядько, дядьком або тіткою. Теж таке може бути. Або, може, щось нове, якась нова інформація, може підвищення у вашого брата чи сестри, чи щось, щось нове станеться в їх житті. Також третій сектор – це засоби комунікації, телефони, інтернет, ноутбуки, тобто техніка, можливо, ви щось собі придбаєте нове. Новий телефон або новий ноутбук, або якусь нову електроніку. Далі. Другий сектор для козирогів. Козиріг для вас це другий сектор. М-м, ваш, напевно, улюблений сектор. Ви любите не тільки багато працювати, а й багато заробляти. А другий сектор – це сектор грошей. І це може бути якісь нові доходи або зміна доходів. А, тобто ви підете на нову роботу, може ви шукали, а може ви перейдете, може підвищення якесь буде. А, тут або може з'явиться просто якийсь додатковий дохід. А, Щось з приводу грошей або нової роботи, точно тут нова енергія вам просто дасть такий дуже-дуже класний поштовх, якщо ви, тим паче, якщо ви шукали і хотіли. Можете, до речі, теж, якщо ви ведете блокнот бажань, можете це собі записати, воно дуже теж, теж дуже класно програється. Ем, йдемо далі. Ем, Водолії. Водолії для вас це перший сектор, тому що новий місяць у вас, у вашому знаку, знаку Водолія. А, а перший сектор – це про вас, про вашу особистість, про ваш характер, про вашу, про ваш зовнішній вигляд, про вашу красу. І тут буде прям нова енергія, ви будете відчувати себе більш впевнено, будете мати більше енергії для всього, можна так сказати, потихен-, потихенечку виходити з зимової такої сплячки. У вас такий буде поштовх для всього. А, тому що перший сектор, він хоч і про нас, про особистість, але він зачіпає і всі сфери нас, нашого життя. А, бо, ну, як ми без наших сфер життя? Тому у вас тут буде дуже багато енергії і нового, що може у вас відбуватися про, в вашому, вашому житті, те, що буде стосуватися вас і вашого самовираження. Далі риби. Риби для вас це дванадцятий сектор, сектор духовності, сектор е, самопізнання, е, медитації, до речі, сектор астрології також, е, і сектор трансформації. Е, тому тут вас, знаєте, можливо, нова енергія дасть вам або розуміння чогось, що ви в собі шукали і не могли зрозуміти, розібратися в собі, тобто тут ви зрозумієте, або, можливо, ви почнете, е, спробуєте, да, почнете спробуєте медитувати, щоб розібратися, е, спіймати, да, ось це самопізнання. А також це може бути і е, якась е, е, відкриття якоїсь тайни, тому що це про... Або навпаки, може ще не відкриття, може у вас з'явиться якась тайна, якась таємниця. Е, і ви будете там з нею е, розбиратися, з цією таємницею. Також дванадцятий сектор – це про ізоляцію обмеження. Можливо, ви захочете кудись поїхати, відпочити, типу в ретрит якийсь, там, де ви якраз і будете пізнавати цю духовність і ем, працювати з самопізнанням. Можливо, у вас або ви почнете якось цим е, цікавитись, якщо ви раніше цим ніколи не займалися, або, можливо, навіть і поїдете, як то кажуть, одразу е, з головою зануритися, щоб зрозуміти і е, е, зануритися і зрозуміти все це зсередини. До речі, дванадцятий сектор, побачу, дванадцятий сектор – це ще і таємні зв'язки. Можливо, тут може бути якийсь трикутник, якщо ви вже в відносинах, можливо, хтось з'явиться до якогось, до когось у вас симпатія може з'явитися. Може і таке навіть бути. Так, все, дванадцять знаків ми розібрали. Гарного вам нового місяця, нової енергії вже, щоб вам вистачало цієї енергії, бо взимку доволі важко, важко, знаю. Всі ці дні вони більш такі похмурі, щоб у вас було більше енергії на всі звершення, які ви тільки хочете. Па-па!